Третє пленарне засідання 12-ї позачергової сесії Шосткинської міської ради 8-го скликання оголошую відкритим. Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку. У кого будуть доповнення, зауваження?
Надійшло звернення від Шосткинського фахового коледжу імені Івана Кожедуба. Відповідне питання не розглядалось на комісії. Вони просять виділити кошти на відновлення в сумі 800 тисяч.
Шановні депутати, пропоную вам розпочати відновлення спортивного комплексу. І цих коштів 800 тисяч безумовно не вистачить, але ці кошти дадуть можливість розпочати роботу. Ми звернемось до громадськості, звернемось до підприємців, хто зможе скільки допомогти на відновлення спортивного комплексу. Кошти будуть перераховуватись безпосередньо Шосткинському коледжу на їхній рахунок.
На комісіях ще капітальний ремонт ділянки дороги Богданівка-Собич-Клишки, співфінансування 1 мільйон гривень.
Кусочок дороги ми ще зробимо у Клишках, ото, що був засипаний тим цементом, що люди не можуть жити, і на одну із сесій приходила жителька тієї вулиці. Ми минулого разу виділили, але не було більше можливості. Ми ще мільйон довиділяємо, щоб іще кусочок зробити цієї дороги. У самих Клишках. Далі.
Ремонт дороги в селі Пирогівка, співфінансування з місцевого бюджету і розглядалось питання 4 мільйони.
Це співфінансування наше і з домовленості є облавтодор, додаткові кошти теж виділять, як мінімум 4 мільйони, вони так обіцяють. По Мироновці і там є, ми два рази виділяли кошти свої, і область, дивіться, подивилася, і тепер говорить про те, що вона виділить додаткові кошти свої. Тобто ми поки на цю дорогу не виділяємо, тепер область пообіцяла виділити. Притом більшу суму, ніж ми виділили.
Впорядкування прибудинкової території, асфальтне покриття біля Богданівська НВК.
Да. Заїзд туди біля школи, там дійсно ми вчора були, проїхати неможливо, понамагаємось трошки підремонтувати. 800 тисяч.
Капітальний ремонт внутрішньоквартальних проїздів до житлових будинків по об'єктам вулиця Депутатська, 8, проїзд між будинками по вулиці Короленка, 33, вулиці Свободи, 42, Мирослава Ляшка, 16, вулиця Чорновола, 3, 5, 7, 7А.
Не мішай. Далі.
Облаштування вентиляції для укриття гімназії 1,2 мільйона гривень. Також пропонували облаштувати підвальне приміщення як укриття для наших мешканців. Це вулиця Чернігівська, 19, вулиця Свободи, 21, вулиця Депутатська, 8, вулиця Івана Піддубного, 4.
Ми започаткували нову програму з укриття. Тобто люди, які мають підвали свої, приміщення в підвалах, вичищають, вигрібають, і ми їм надаємо комплект обладнання і матеріалів для того, щоб зробити таке приспособлений ремонт підвала, зробити приспособлене укриття.
Це така програма діє, і Оля Олександрівна там комплектує ці матеріали, на слідучій неділі ми будемо вже видавати їх. А декілька, по-другому, декілька укриттів виявили, які взагалі були закинуті. Ну, як Свободи 21. Виявилося, що там є укриття і двері стандарти, притом воно було колись в царські времена надзвичайно потужне, але зовсім заброшене і там нема нічого. Тому ці три укриття, помимо цього, збільшимо суму і трошки допоможемо. Нема заперечення?
Микола Петрович, в мене питання.
Да.
Скажіть, будь ласка, по підвальним приміщенням, які кошти будуть закладені?
50-70 тисяч коштами, а матеріали будуть даватися само собою.
А, матеріали само собою?
Це буде цемент, це буде лавочки, це будуть ємкості для води, ну там цілий список.
Наступний пункт – впорядкування прибудинкової території, асфальтне покриття біля комунальної організації школа номер 1 спеціалізована.
Да.
І впорядкування земельної ділянки в село Собічеве для встановлення модульних будинків для ВПО. Пропонована сума була 1 мільйон гривень.
Це нову програму, яку ми теж хочемо започаткувати. Ви в засобів масової інформації читаєте, що біля Сум такий мікрорайончик будується для внутрішньо переміщених осіб і в Ромнах, і тепер ми теж хочемо вийти з ініціативою, щоб узгодити такий мікрорайончик у Собічево.
Важливі питання піднімаються, виділяються кошти, але я хочу звернути вашу увагу і всіх депутатів. Стались трагічні події в нашій громаді. Розбиті стоять дві найкращі споруди нашої громади. У нас 20 видів спорту в дитячо-юнацькій спортивній школі. З 1 вересня починається новий навчально-тренувальний процес. Це 1000 дітей. Тому я звертаюсь до вас збільшити кошти на ремонт спортивного комплексу «Свема» і знайти можливість зараз на технічку, на обстеження басейна.
Спортивний комплекс розпочнемо ремонтувати, а виділимо 300 тисяч додатково на плавальний басейн для того, щоб зробити обстеження і прийняти технічне рішення. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому з цими змінами, які прозвучали, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Дякую.